Вдалині в синьому тумані потопала стара земля. Море було таке, таке гладеньке, як туго натягнений екран, на якому показували небо. Стільки було блакиті. Уявляєш, ціле небо у морі і ціле море у небі. Я весь був як, як музика. Раптом, раптом ззаду я почув голос.
Вітаю.
Я озирнувся. На скелі стояла жінка. В золотій рамі волосся. А очі в неї були, як два озерця морської води. Не заважай. Ми, ми сіли на теплу кам'яну лаву, як старі знайомі, і дивилися на море.
Ось подивіться.
Ми нахилили наші обличчя над урвищем униз. Я не дивився на неї, але бачив, на, як над її чолом тремтять тоненькі волосинки, неначе язички полум'я.
До моря! На берег! Швидше!
Розумієш, вона крикнула так, нібито мала владу наді мною. Ми спускалися вниз, все нижче і нижче. Горіли скелі. Повітря палало, ми теж пашіли жаром. І нарешті дихнуло море.